Наскільки серйозно взялися за хабарників навіть у Верховній Раді?
Я не зовсім впевнена про боротьбу з корупцією, мені би дуже хотілося в це вірити. Мені би дуже хотілося, щоб подібні справи, і ця справа конкретно, там і з іншим депутатом, вони були доведені до логічного завершення в плані притягнення до відповідальності. Але, на жаль, за крайніх чотири роки я бачу, що у нас є багато різних справ. А потім з'являється така, знаєте, фразочка красива, вони покаялися і, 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 і справу закрито. І, на жаль, це було щодо людей, які недалечко від мене сиділи в Верховній Раді, які переді мною сиділи у Верховній Раді, які звинувачували там на мільйони, а мільйони, а потім з'явилася фраза «вони покаялися і все добре». Тому, перше, хотілося б дуже вірити. І повертаючись до оцієї корупції з народними депутатами, окрім того, що не зрозуміло, що це за агенція з відбудови, ми розуміємо ще дві дуже важливих речі. Тобто зараз на коштах, які будуть виділятися на відбудову і державою, і нашими міжнародними донорами, точно будуть намагатися спекулювати, розікрасти і кожен собі витягнути вправо-вліво щось для своїх. А другий момент – це у нас, <laughs> ми бачимо, хабарницька діджиталізація, тому що е, багато всяких різних хабарів раптово почали давати в криптовалюті.
Скажіть.